Молода жінка з чоловіком та чотирирічною донькою переїхала до нової квартири. Вона була щаслива, що змогла перебратися з гуртожитку. До того ж, колишні господарі привели житло в належний вигляд, і ремонт йому не потрібний, навіть меблі були в такому стані, ніби їх тільки купили. Жінка вирішила поділитися своєю радістю з подругами та сфотографувати квартиру, плануючи потім викласти фотографію у соцмережі. Коли вона знімала предмети меблів, що залишилися від попередніх господарів, донька спочатку ходила за нею, але швидко втратила інтерес і пішла дивитися телевізор. Залишивши дівчинку наодинці з мультфільмами, жінка зачинила двері і сфотографувала старовинний комод, що стояв ліворуч від входу до кімнати. Жінка виклала фотографії, які хотіла. Перевіряючи реакцію друзів по мережі, вона побачила дивний коментар подруги під однією з фотографій, чиї це ноги під дверима. Відповідь її жінка написала вже у повідомлення. На фотографії з ногами моя донька. Вона тоді сиділа в кімнаті. Я навіть не думала, що вона в кадр потрапить, але вийшло кумедно. Відповідь, яка прийшла негайно, жінка перечитувала кілька разів. Вона довго намагалася вникнути в зміст короткого повідомлення, від якого по її спині забігли мурашки. А хіба у твоєї доньки по шість пальців на ногах? Жінка не змогла зрозуміти, що має на увазі її подруга. Вона збільшила ділянку фото і побачила, що з-під дверей виднілися маленькі дитячі ніжки, на яких було загалом дванадцять акуратних пальчиків. На той момент жінці здалося, що в квартирі стало холодніше. Вона дивилася в монітор, боячись навіть подивитися у бік дверей. Їй здавалося, що звідти прямо зараз хтось дивиться на неї. Тут вона згадала, що саме в тій кімнаті зараз грає її донька, і раціональне почуття страху нікуди не поділося, але до нього додалося бажання захистити свою дитину. Зрештою, материнський інстинкт узяв гору. Жінка повільно пішла у бік дверей. У міру її наближення до мети страх все посилювався. Підійшовши до дверей впритул, жінка зрозуміла, що якщо не заплющить очі, побачить щось жахливе. Потім вона затиснула вуха, боячись щось почути. Чоловік, який повернувся через п'ятнадцять хвилин, виявив дружину в дивному становищі. Вона лежала, згорнувшись на підлозі біля дверей до кімнати, де мирно спала їхня донька.
Жінка затискала вуха й очі пальцями і тихенько плакала, щось бурмочучи. Здивований чоловік намагався дізнатися, в чому справа, але дружина поводилася неадекватно і навряд чи реагувала на його запитання. Чоловік викликав швидку. Лікарі визначили у його дружини серйозний психічний розлад, і решту свого життя вона провела в лікарні. Там її відвідував лише чоловік, бо на доньку жінка реагувала неадекватно. Проте фото всі забули, та й навіщо згадувати звичайне марення божевільної. На психічному стані дівчинки благо божевілля матері, здається, зовсім не позначилося, хіба з того часу вона категорично не любить фотографуватися.